Як швидко, легко, а головне правильно вивести кошти з вашого рахунку ФОП, натисніть кнопку «Підпишись», а я продовжую. Є кілька варіантів. Перший – це зняття готівки з картки ключа ФОП у банку, але у кожному банку є своя комісія. Другий варіант – це перевести кошти з рахунку ФОП на особисту картку і вже з неї знімати готівку або розраховуватися онлайн. Зазвичай комісії за такий переказ банки не беруть. При переведенні коштів у призначенні платежу вкажіть перерахування доходу з підприємницькою діяльністю або переказ особистих коштів. Розкажу, як це зробити у Приватбанк. Заходимо у Приват двадцять чотири, увійдіть у бізнес, далі виберіть переказ собі, виберіть рахунок та виберіть власну картку, на яку перераховуєте кошти свайпом вправо. Введіть суму переказу, натисніть «Продовжити», підтвердіть правильність даних, натисніть «Відправити» та підпишіть за допомогою свого Smart ай ді. Натисніть «Продовжити». Платіж надіслано. Після цього гроші ваші, і ви можете використовувати їх як завгодно.